Глиняні іграшки, які лікують. У Золотоноші дітей-інвалідів реабілітовуватимуть гончарством. Там відкрили єдину в Україні гончарну студію для дітей-інвалідів. Виготовити посуд чи іграшки діти можуть абсолютно безкоштовно. Та окрім поробків, додому вони понесуть набагато цінніше, говорять мої колеги.
Півник — це буде уберіг мій.
Цей півник – виріб дев'ятирічної Алінки. Вона мріє стати скульптором, бо любить ліпити казкових тварин і композицій з фруктів, навіть попри свою інвалідність.
Ну, ми, е, я завжди е, тут е, до подружок приходжу, ліплю з ними, е, розмальовую.
Дівчинка не може ходити з народження, це наслідок складних пологів, розповідає її мама Богдана Різник. На заняттях з гончарства донька відволікається від проблем зі здоров'ям і присвячує себе творчості.
Коли вона ліпить глиною, вона мислить правильно, фантазує. Думаю і надіюся, що просто їй в житті це, ну, якось допоможе і пригодиться.
Студію гончарного мистецтва «Мальви» відкрили у Золотоніському центрі соціальної допомоги. Благодійники придбали для майстерні спеціальне обладнання, а міська влада відремонтувала приміщення. Безкоштовний урок нині відвідують тридцять дітей з інвалідністю. Проте разом з ними можуть займатися і здорові діти.
У нас є гончарні круги електричні, тобто дитина, яка ще не вміє працювати ногами, вона має можливість освоїти техніку роботи ручками. А слідуючий етап уже напрацювання, робота ніг.
Незабаром у Золотоноші запрацює соціальне таксі. Меценати профінансують перевезення особливих дітей, що проживають у районі, до місць реабілітації. Яна Федоровська, ВІККА Новини.